Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми продовжуємо тему Scratch, а також перевіряємо цей чудовий мікрофон. Якщо він мені сподобається, я буду розмовляти з нього. Наша сьогоднішня тема – це група блоків змінні, яку ми не розглянули ще. При цьому ми перескакуємо через блок оператори, тому що без знання змінних оператори, по суті, розглядати нема сенсу. Також зробимо невеличкий проект клікалка, який виглядає ось так. Запустимо наш Scratch і зразу перейдемо до набору змінні, перескочивши поки що оцей блок операторів. Якщо подивитись на цю групу команд, які тут у нас представлені, то їх зовсім небагато. Але тут головна складність в тому, щоб розібратись з тим, що таке змінна. Ну, давайте спочатку уявимо те, як комп'ютер запам'ятовує інформацію. Ми з вами з цифрами і словами працюємо досить легко. Якщо нам сказати, що у нас було, наприклад, 10 гривень, а потім ми йшли собі по вулиці і знайшли ще 100, ми навіть не замислимось над запитанням, скільки у вас зараз є грошей. Тобто ми десь якось запам'ятали в себе в голові 10 і 100, автоматично якось склали, як працює наш мозок, як він оце запам'ятовує, як він вираховує оці 110 гривень, і тут же автоматично розподіляє, на що він їх потратить, точно не знає ніхто. Що стосується комп'ютера, то комп'ютер для того, щоб йому десь запам'ятати оці 10 гривень і 100 гривень, йому треба виділити десь якусь область у пам'яті і ще її якось назвати. Наприклад, от гроші, це я назвав коробочку в пам'яті, куди я покладу оце значення грошей, які у мене були, тобто 10. Далі я знайшов ще 100 гривень. Відповідно, я роблю коробочку з написом, з назвою «Знайшов» і зберігаю сюди число 100. Тепер для того, щоб комп'ютер зміг мені порахувати ось оці два значення, мені треба його попросити склади гроші і те, що ти знайшов. В даному випадку оце гроші і знайшов є, по суті, іменами змінних, тому що у нас могло бути там 100 гривень, знайшли ми 1000. Так? Тобто ми сюди кладемо будь-які значення, які у нас є, які ми знайшли. Але коли ми просимо порахувати гроші плюс знайшов, в результаті ми отримаємо ось такий процес. Комп'ютер бачить, що звертаються до його змінної гроші, які лежать у коробочці гроші в пам'яті комп'ютера. Йде у ту коробочку, звідти бачить, що там лежить у нього 100, достає їх з коробочки, потім бачить знак додавання і ім'я іншої змінної, шукає цю коробочку з цим іменем, бере звідти 1000, а потім вже складає і отримує 1100 у результаті оцієї математичної дії складання. Причому у Scratch вимоги до змінних зовсім такі дуже прості. Ми можемо називати її як завгодно, англійською, українською, можемо одну літеру використовувати, можемо декілька слів через пробіл писати. Scratch все зрозуміє. Для того, щоб створити власну коробочку з нашим іменем, яке нам потрібне, ми просто в Scratch використовуємо блок «Створити змінну», натискаємо на нього. Тут треба ще відповісти на запитання, для всіх спрайтів буде видима ця змінна чи тільки для цього спрайту. Це так звана область видимості. Не будемо цим зараз, як то кажуть, забивати голову. Просто залишаємо, що ця змінна видима для всіх спрайтів, тобто кожен спрайт може подивитись, що там у нас лежить. От робимо змінну, яку назвемо наші гроші. Наші гроші. Кажемо, гаразд, у нас тут, по-перше, була змінна моя перемінна. На жаль, от не перекладає воно по-нормальному тут на українську. А ось наші гроші, з'явилась змінна. Оця відміточка каже, що ми можемо на неї подивитися ось тут. Причому ми можемо її тут переміщувати. Двічі клацнувши на змінній, ми ховаємо назву. Ще раз двічі клацнувши, отримуємо повзунок, який дозволяє змінювати значення в цій зміні. Нас влаштує ось така змінна. Далі ми створюємо змінну гроші знайшли. Кажемо гаразд, з'являється ще одна змінна. Тепер, наприклад, у нас є тут 4 блоки, які дозволяють щось з цими змінними робити. Два останні блоки – це просто можливість показати змінну на екран і приховати її. Тобто я отут обираю ім'я змінної, або ж можу вилучити взагалі цю змінну, якщо вона мені не потрібна, або якось перейменувати. От я приховав, а потім показав. Для чого це потрібно? Наприклад, у грі ми набираємо якісь бали за виконання завдань, і відповідно ці бали нам не треба бачити, поки ми завдання виконуємо. Коли ми завдання всі виконали, нам от показують цю зміну за допомогою цього блоку. Далі надати значенню щось. От наші гроші, я казав, що у нас там 10 гривень. Так? Коли я цей блок виконую, ось у мене тут показується значення 10. Потім я знайшов, тобто я беру ще один блок, і гроші, які знайшли, я ставлю сюди 100 гривень. Тобто в мене були 10 гривень, десь 100 я знайшов, а тепер я хочу отримати ще, створити змінну всього грошей. Ну, наприклад, я хочу перейменувати змінну, ну це, відповідно, треба обрати змінну моя перемінна, перейменувати, і отут напишу всього грошей. Хоча отут, щоб порахувати всього грошей, нам прийдеться все ж таки використати нашу попередню вкладинку оператори і взяти звідси оператор складання, а до інших ми доберемось пізніше. Для того, щоб я міг порахувати значення всього грошей, мені треба надати оцій змінній суму, яка зберігається у змінних наші гроші і гроші знайшли. Змінні просто беремо звідси і перетягуємо у відповідні клітиночки оцих блоків математичних операцій. Тепер, відповідно, всього грошей я поставлю тут галочку. Ось показую, що в нас 0, тому що я просто не запустив оці три блоки підряд. Я запустив, і в мене 110. Тобто з початковими налаштуваннями більш-менш повинно все бути зрозуміло. Ось ми спокійно розкладаємо наші якісь цифри по коробочкам пам'яті комп'ютера, тобто по змінним, а потім, використовуючи імена цих змінних, ще й складаємо значення, які в них зберігаються. І відповідно бачимо на цьому виводі, що у нас там 110 гривень. Залишилось розглянути блок «Змінити». Наприклад, ми продовжуємо йти і на кожному кроці ще знаходимо гроші. От гроші знайшли, змінюємо на одиничку по гривні. Раз, 2, 3, 4, 5, скільки разів я не натискаю, у мене оця змінна змінюється на одиничку. Тобто береться старе значення, от 112 у нас там, і додається до нього одиничка, а результат зберігається в тій же коробочці, в тій же змінній, яка називається «Гроші знайшли». От зараз ми спробуємо зробити простенький проект, який назвемо «Клікер», дуже популярна тема. Візьмемо пару об'єктів, які будуть з'являтися у випадкових позиціях. Я, наприклад, пропоную взяти ось оці кнопочки.
Зелену зробимо і червону зробимо. Тобто додаємо ще одну. Тобто у нас є одна кнопка, друга кнопка. Оце буде зелена, оця буде червона. Оці змінні ми зараз повидаляємо або просто перейменуємо. Я правою мишкою натискаю. У мене, відповідно, ця змінна, яка була тут по замовченню, видаленню не підлягає. А от оці я можу видалити, щоб я міг використовувати оцю змінну. Я її перейменую, назву клацнуто по зеленому. Тисну гаразд, іншу змінну беру, створюю клацнуто по червоному. Оце у мене буде червоний, button 2, піду в образи. Зміню тут заливочку на таку от червоненьку. Причому тут у мене блоків декілька. І оцей теж зміню на червоненьку. Отаку зроблю, да і ладно. Тобто в мене є зелена кнопка, червона кнопка, червона така собі. Також ми використаємо випадковий оператор, який буде керувати появленням кнопок. Спочатку напишемо для однієї, потім перемістимо це на іншу. Візьмемо подія прапорець, візьмемо нескінченний цикл завжди. Спочатку будемо перейти до випадкової позиції, це ми вже знаємо, і потім показатися. У вигляді нам треба буде цю кнопку показати. Далі, якщо ми цієї кнопки торкнемось, а це у нас в керуванні візьмемо оцей блок чекати, поки доторкнемось вказівником миші. Далі, коли доторкнулись, ми приховуємо нашу кнопочку з вигляді. Чекаємо випадковий час, тобто ось беремо чекати і сюди кладемо значення, яке згенерує нам генератор випадкових чисел від 1, наприклад, до 3. Тобто від 1 до 3 секунд воно у нас чекає, потім з'являється в іншому місці і потім знову десь з'явиться і буде чекати, поки ми не клацнемо. Запустимо, перевіримо. Ось я на нього мишею навів, я взяв блок торкається. З цим блоком працює, все ж таки зробимо клацання. Тобто отут ми зробимо більш складну умову, коли торкається вказівника і одночасно натиснуто мишку. Зробимо це за допомогою наших операторів, які ми ще не зовсім уважно розглядали, але забігаючи наперед, я скажу, що цей блок дозволяє нам створити одночасну умову, яка буде спрацьовувати лише тоді, коли ми навели на блок І клацнули мишкою. Тобто просто так наведення працювати не буде, і просто клацання в іншому місці теж не працює. От я клацнув, в мене вийшло. Тепер же треба зробити ще підрахунок того, скільки разів я клацнув по оцьому зеленому. От які значення тут є. Тобто мені на початку програми треба надати одній і другій змінній значення нуля. Клацнули по зеленому і по червоному, надати значення нуля одночасно. Тоді, коли я запущу програму, в мене ось отут нулі і ніяких проблем далі не буде. Коли я ховаю кнопку, по якій я успішно клацнув, це у нас зелена кнопка, я просто збільшую змінити клацнули по зеленому на одиничку. Перевіряємо, як це працює. Клацнув, побачив одиничку. Клацнув, побачив одиничку. Клацнув, побачив одиничку. Тепер мені треба просто скопіювати оцей набір коду у червоний. Робимо це наступним чином. Хватаємо, підтягуємо сюди. Блок у нас захитався, відпустили, ось все скопійовано. Єдине, що тут треба зробити, це можна видалити оці два блоки, тому що вони виконаються одночасно, хоча нічого страшного, якщо вони і залишаться. А отут просто змінюємо значення клацнуто по червоному замість клацнуто по зеленому і запускаємо одночасно гру. Тобто клац-клац, клац-клац. І от таким чином можна влаштувати, наприклад, якесь змагання по черзі за хвилину або там за інший проміжок часу, дивитись, хто більше наклацав. Гра у нас вийшла дуже простенька, але цього не можна сказати про розуміння змінних. Без розуміння змінних писати більш-менш складні скрипти у нас з вами не вийде. До речі, у змінну можна покласти як число, з чим ми тільки що працювали, так і будь-яке значення, наприклад, взяти і покласти в клацнуто по зеленому фразу «Та чого ти до мене причепився?» Та чого ти до мене причепився? І ця фраза абсолютно спокійно з'явиться ось тут замість цифри. Я можу потім ці фрази використовувати, це ми з вами ще будемо робити, але зараз ми повинні розуміти, що у змінній, у Scratch, в одній і тій же змінній ми можемо зберігати і числа, і потім заміняти їх на якісь фрази, слова, потім знову заміняти на числа, і помилки ми тут не отримаємо. Якщо я зараз запущу цю гру знову, тут з'явиться нолик. Звертаю вашу увагу на те, що ми, коли проходили інші блоки, зустрічали ось такі овальні змінні.
І це змінні, скажімо так, вбудовані в систему Scratch. Тобто, якщо ми хочемо подивитись на значення координати нашого об'єкту, червоної кнопки, де вона у нас стоїть, то ми можемо ці змінні вивести сюди, і оці всі змінні, які тут у нас зберігаються, вже вбудовані в Scratch, тобто от гучність, будь ласка, те, що мій мікрофон чує, воно змінюється. Таймер йде, ми це все розглядали, і от ці змінні ми можемо використовувати у своїх якихось проектах, тобто просто звертаючись до їх значення от в таких блоках операторів. Тобто усі ці змінні можуть брати участь у розрахунку за допомогою операторів, які ми розглянемо на наступному уроці. А зараз будемо завершувати. До побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.